2 лютого продовжує роботу медіа центр Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чеперенко. Зараз говоримо про схвалення пакету допомоги для України від ЄС та подальші кроки для підтримки України. З нами на зв'язку Ченцов, представник України при ЄС. Пане Всеволоде, доброго дня! Доброго дня. Отже, 50 мільярдів євро фінансової допомоги Україні. Пане Всеволоде, як це працюватиме, як і в які терміни Україна отримуватиме ці гроші, і на що вони підуть? От на всі ці питання найближчим часом ми отримаємо чіткі відповіді, але дуже важливо, що вчора принципово політичне рішення було ухвалено. І тепер всі причетні органи, тобто і Рада Європейського Союзу, і Європейська комісія, і Європейський парламент, можуть е завершити так званий тріалог, який вони розпочали е нещодавно. Тобто очікується, що вже наступного тижня е буде законодавча пропозиція остаточно узгоджена, і е рада. Це вищий орган Європейського Союзу, може його ухвалити навіть за письмовою процедурою, процедурою враховуючи, що як вже ми всі знаємо, політичне рішення є. І європейський парламент, як ми очікуємо, зможе проголосувати за цей інструмент вже під час не найближчої сесії, яка буде наступного тижня, а Через сесію, тобто до кінця цього місяця, це відкриває можливість вже розпочати використання цього інструменту. Для нас дуже важливо, щоб почала діяти, щоб інструмент почав діяти саме в частині підтримки макрофінансової стабільності України. І якщо все складеться так, як е, на сьогодні планується, то вже в березні е, ми зможемо отримати перші гроші з цього інструменту. Е, ми намагаємося, щоб перший транш був е, більший, ніж, е, скажімо, е, орієнтовні стандартні транші е, в рамках е, цього інструменту. Вони, як і попередня макрофінансова допомога. Планується десь в районі півтора мільярда, але я повторюю цей перший вже в рамках нового інструменту. Ми би хотіли, щоб він був більший для того, щоб покрити і поточні видатки, і той дефіцит, який у нас складається в перші місяці року. Тобто, це традиційно ці перші місяці складні, тому що менше збирається податків. А під час війни це складно особливо. От така в двох словах ситуація це щодо таких першочергових кроків для того, щоб він запрацював, і ну, наших очікувань, коли ми зможемо е, отримувати кошти. Що стосується структури інструменту, то знову ж таки вона вже узгоджена, але в рамках цієї структури е, особливості, е, крім розподілу коштів їхнього використання ще будуть узгоджуватися. Але нагадаю, що це три. Так звані пілери. тобто перший це на макрофінансову стабільність, про що я згадав раніше, другий, так званий інвестиційний пілар, і третій це технічна допомога, і звичайно, значні більша частина коштів піде власне, на підтримки для підтримки цієї макрофінансової стабільності. Інвестиційний пілар на сьогодні це орієнтовно. От на весь цей період це вісім плюс-мінус 8 мільярдів, ну і технічна допомога значно менше. Але це не означає, що Європейський Союз і інші партнери вони планують всі інвестиційні наші потреби покрити через саме цей інвестиційний півер. Це скоріше розраховано для того, щоб розпочати реформи от в цих ключових галузях, які будуть. Сприяти і реформам в Україні, і відбудові це зелений перехід, це підтримка наукаємних технологій і таке інше. Тобто, в двох словах, отака така буде структура інструменту. Ви вже зачепили власне питання реформи. Ці 50 мільярдів євро від ЄС. Вони передбачають їхнє впровадження. Це така обов'язкова умова. Які реформи можуть бути першими, і які кроки і терміни їхнє впровадження? Насправді реалізація цього інструменту вона буде щільно пов'язана з виконанням плану реформи відновлення. Цей план розробляє уряд в тісній співпраці з Європейською комісією. Він буде затверджений найближчим часом. Тобто, хронологічно, він має бути затверджений після вже затвердження, власне, ну, проходження всіх процедур юридичних по самому інструменту. І це власне буде всеохоплюючий план реформ. Він буде по суті основ заснований на. Вимогах Європейської, Європейського союзу комісії, зокрема, в контексті нашого вступу до Європейського Союзу і відповідно з переговорним процесом. Тому він буде охоплювати по суті, от всі ці переговорні глави, про які зараз багато іде, говориться, і в пресі, і. В... В експертному середовищі всі ці 35 глав вони в тій чи іншій мірі вони будуть охоплені планом реформ. Звичайно, якщо йдеться про економіку відновлення, акцент буде саме на економічній, такі секторальній складовій цього процесу. Чи можна сказати, що ця довгострокова підтримка від ЄС це такий важливий сигнал для України щодо гарантії майбутнього членства? Безумовно, тут Якраз цей це інструмент він буде такою фінансовою, економічною основою для провадження цих реформ, які щільно пов'язані з переговорним процесом, як вже сказав. І також це такий дуже хороший сигнал для інших наших партнерів, крім Європейського Союзу. От буквально вчора, зразу після схвалення, відбулася розмова між президенткою Європейської комісії вандерляємо з президентом США Байденом. І ми знаємо, які зараз складні процеси тривають в Сполучених Штатах. Тому сподіваємося, що це такий хороший стимул і для наших партнерів за океаном, ну і не тільки для них. Тому значення вчорашнього рішення, воно таке є ну, дуже змістовне і не тільки для наших двосторонніх стосунків з ЄС. Чи все ж таки залишається ризик, що під час наступних переглядів фінансової допомоги якась із країн ЄС, я не кажу тільки про Угорщину, будь-яка з країн ЄС все ж таки зможе заблокувати або відтермінувати таке рішення? Якщо ви дивилися текст самого рішення вчорашнього, там написано, що щороку Європейська комісія буде інформувати. Раду про хід виконання цього інструменту, і саме формулювання, ну як на практиці, воно працює, це не передбачає ухвалення рішень власне Європейської ради. Також передбачено, але там дуже важлива ремарка, що за потреби може здійснюватися перегляд багаторічної фінансової перспективи через два роки. А що це означає? Що це стосується не лише. Нашого інструменту з Європейським Союзом це стосується і інших елементів цієї перспективи, тобто це і коштів, і програми, які виділяються, наприклад, для питань е регулювання міграції, е інших е інструментів, які вчора також були ухвалені. Також це ж не означає, що цей перегляд може бути там, скажімо, на, на зменшення. Суми, які виділяються на Україну, якраз це було розумне рішення для того, щоб передбачити можливу адаптацію цього інструменту до наших потреб. Ну і скоріше, як, як ми зараз бачимо, напевно, це буде в, в, в сторону збільшення, а не зменшення ресурсів, які будуть виділятися в Україні. Тому, відповідаючи на ваше питання, я от у вчорашньому. Рішення не побачив можливості для окремих держав-членів ну, продовжувати, скажімо, підвішувати нас через рік або через два. Дякую. А якими є перспективи створення спеціального фонду військової підтримки для України? Ну, це питання вчора також обговорювалося. Ще немає зафіксованих сум, які які б держави-члени погодилися вже виділити для наповнення цього фонду, але по суті вже формується консенсус, що цьому фонду бути. Чому так? Станом на сьогодні, Європейський Союз здійснював військову підтримку України через фонд підтримки Миру. Він не був створений спеціально для України і його обсяги, коли він був власне запущений, це ще 21 рік. Це було 5,7 мільярдів. Це позабюджетний фонд, який наповнювався державами-членами окремо від бюджету. І, власне, з початком широкомасштабної російської агресії, по суті, всі ці кошти вони пішли на Україну. Вони ще не всі виплачені державам членами але по суті зарезервовані. І держава-члени заявили навіть більшу кількість. Ресурсів ніж цей фонд передбачав, тому здійснювався його перегляд, і додатково ще було погоджено його наповнення на 2 мільярди, але і цього недостатньо. Тому Європейська комісія, зокрема, Борель, який Джозе Борель, який є високим представником з питань спільної безпекової та зовнішньої політики, а також він віце-президент Європейської комісії, тому він ніс пропозицію створити цей окремий фонд. І виходячи з сьогоднішніх потреб, ну вони розрахували, що щороку потрібно буде його наповнювати плюс-мінус на 5 мільярдів. І власне ця логіка зберігається. Що є предметом на сьогодні дискусії? І Німеччина, зокрема, вона ініціювала е ці, ці перемовини, щоб двостороння допомога, яка надається державами. Членами ЄС України вона також враховувалася, як їхній внесок в цей фонд повністю чи частково і як показують вчорашні переговори, що в принципі держави-члени вони наближаються до спільного розуміння, як цей фонд має працювати. В чому ще особливість полягає, що е, донедавна держави-члени могли передавати нам Озброєння, боєприпаси, які у них накопичені були на складах, і це в основному було ще радянських зв'язків озброєння. І воно закінчилося. Тому, по суті, почався інший цикл, коли треба і, озбро... і озброєння, і боєприпаси виробляти для України. А це потребує інвестицій, тобто живих грошей. Тому треба, по суті, створювати новий інструмент, який буде працювати за іншою урядом. Трошки відійду від фінансового питання. Вчора новий глава французького уряду заспокоював своїх фермерів тим, що на імпорт українського м'яса птиці будуть запроваджені певні запобіжники. І зараз Єврокомісія власне готує таку пропозицію на низку груп українських товарів. Що вам про це відомо, і чи взагалі Україна має певний вплив на розробку такого рішення Єврокомісії? Безумовно, Україна є серйозним і лідируючим гравцем в аграрній сфері. Навіть зараз, попри, попри, попри всі виклики, пов'язані з війною, наші аграрії показують хороший результат, і, безумовно, ми чинимо серйозний такий конкурентний тиск на компанію Європейському Союзі. Відповідаючи на ваші питання. Чи ми маємо вплив? Безумовно, ми працюємо як представництво, уряд працює, профільні міністри. Наш аграрний сектор також своїми каналами доводить позицію, чому Україна є не лише конкурентом, але і серйозним контрибутором безпеки в Європейському Союзі. Ми виробляємо якісну продукцію. І яка за ціною є нижча, ніж е, аналогічна в європейському союзі. І це також стосується курятини, це також стосується цукру. Тобто, з одного боку, так, фермери незадоволені, що е, ми звужуємо їхні можливості продавати свій продукт. Але якщо взяти, подивитися на цю картину ширше, е, з точки зору інтересів споживачів, з точки зору інтересів е, інших галузей е, європейської економіки, Тіх, які використовують, споживають ці продукти. Їм цікаво, щоб ми продовжували експорт в ЄС. Які це будуть запобіжники? Європейська комісія, по суті, вже внесла відповідні пропозиції, і ті інструменти можуть працювати без, по суті, шкоди для наших виробників, якщо Рада їх підтримує. Тому що Європейська комісія і її пропозиції це лише перший етап. Ну, так само, як по фінансових питаннях, які ми Щойно обговорювали. Таким чином, якщо цей інструмент, повторюю, запрацює так, як він комісію запропонований, що це означатиме? Що ми зможемо експортувати по суті в тих же параметрах, як це ми робили у 2022-2023 році? У разі, якщо ми перевищимо ці параметри, тоді вже Європейська комісія буде пропонувати, е яким чином е Європейський Союз має діяти. Ну, обмежуючи вже цей експорт. Але повторюю, ці показники були в принципі прийнятними для нашої індустрії. Дякую, Надам слово журналістам. Прошу ваші запитання. Доброго дня, Надія Юрченко Укрінформ. У мене два уточнення. З приводу виділених вчора 50 мільярдів доларів для України, там є і умови надання цих коштів. Зокрема, там передбачено механізми контролю. Скажіть, будь ласка, це було з самого початку вони існували? Чи це результат компромісу з Угорщини, щоб вона не блокувала виділення цих коштів? Дякую за ваше запитання. З самого початку передбачалися ці механізми контролю. І, по суті, буде кілька рівнів цього контролю, тобто буде здійснювати аудит, який є стандартний для такого роду інструментів, попри те, що це новий інструмент. І це буде спільна робота між відповідними структурами Європейського Союзу і нашими наглядовими органами. Також передбачається і парламентський контроль цього процесу, тобто враз для того і розробляється план економічних реформ, який. І відмінов, які буде передбачати відповідні показники, ну і якраз ми будемо звіряти, чи ми відповідаємо цим показникам на відповідних етапах впровадження плану. І щоб що було нового узгодження, ми про це вже говорили, то можливість, необхідність власне звітування Європейської комісії, вона буде інформувати раду щорічно, і можливість у разі потреби повторюю. Перегляду параметрів фінансування через два роки, тобто не десь ну посередині по суті реалізації цього плану. І друге запитання щодо українського форму, фонду миру: скільки країн, окрім Німеччини, поділяють таку точку зору, що ця двостороння допомога вона має зараховуватися в цей фонд. І якщо всі поділяють цю точку зору, чи можлива така ситуація, що просто це вони просто зарахують і ніяких коштів ми не отримаємо то, у той час, як вони нам конче потрібні? Дякую. Ну, очевидно, є крім Німеччини інші країни, які поділяють цю логіку на сьогодні. Німеччина виступає промотором цієї ідеї. Але я повторюю: всі розуміють, що має бути знайдений певний баланс, тому що як і в бюджеті Європейського союзу, так і що йдеться про позабюджетні фонди, якраз і. Їхня логіка полягає в тому, щоб держави, які можуть платити більше, робили це, а, а держави, які потребують Європейського Союзу, мається на увазі такої фінансової підтримки, вони могли не скористатися, але одночасно використати свої виробничі потужності в даному випадку для допомоги Україні. Тому тут йдеться про збереження, звичайно. Національних інтересів, які є у кожної країни, але також щоб досягнути результату, тобто допомогти ефективно Україні, Україні і в найбільш стислі термін. Пане Всеволоде, дякую за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з Всеволодом Ченцовим, представником України при ЄС, про схвалення пакету допомоги для України від Європейського Союзу. А медіа центр Україна Українформ продовжує свою роботу в понеділок. Ми вже працюємо над анонсом. Залишайтеся з нами.